Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що я можу вам сказати? Відосики знімати ніколи, працюємо кожен день. Вийшли на роботу. Тому, на жаль, немає можливості викладати відео, робити вам якісний контент. Що сьогодні хочу вам показати, вже вирвався і думаю, зроблю. Ось вам <laughs> гірчиця, подивіться, які тут ліса. Ліси гірчиці. Значить, бур'ян вона заглушила, подекуди він, звісно, прорвався, але нічого страшного, я думаю. І все у поспіхах в роботі ніколи здискувати. Вже його треба було хоча б тиждень назад здискувати, коли вона була більш-менш е, така, ну, вона не була меншою по висоті, але вона була така більш соковитою, бо я бачу, що вже ще трошки і вона буде дозрівати, починати засохати своїм природнім шляхом, тому треба її швиденько буде дискувати. Дискувати буду з тижня, теж відео зниму. Ну, я думаю, що е, дискова борона, хто бачив попереднє відео, як ми дискували стерню, думаю, дискова борона візьме. Ну тут деякі екземпляри, я думаю, десь метр шістдесят по висоті. І маса така добряча. Я думаю, що телефон, стану за сонцем, думаю, що телефон передає відео. Фон який, да, агрофон. Оце треба задискувати в першу чергу, тому що приориться вона точно не приориться. Якщо його приорювати, я думаю, що толку від цього буде небагато. Так що гірчиця буяє, роботу свою виконала, місцями бур'ян є, але якби її не було, уявіть, що тут творилося. Вже треба було б разів два-три б його дискувати після цього було. Ну, не два-три, але більше. Тим більше, що ми хочемо отримати якийсь толк від цього всього. Поживні якісь речовини. Так що це така ситуація. Ще вам в цьому відео хотів зняти там же про зерновоз. Покажу, як він працює, як набирається зерно в ньому. Так що, друзі, ми працюємо, все буде Україна. Будемо дискувати гірчицю, потім покажу і включуся. Так, друзі, ми працюємо, не знаю, чи видно, чи ні. Бо вже так, да не, не сіріє, але сьогодні хмарно на вулиці. Так, дивіться, що роблю. Я ж вам казав, що піду до зерновоза. Вію і калібрую, вію і буду протравлювати пшеницю на посів. Значить, яким способом? Ось вентилятор є Сатурн. Ну, частина його. Значить, мій знаменитий зерновоз і азмоловське відро. Ось тут, на цій, на цій частині, на цій стороні, отакі відходи. Значить, зілля викидає. Ну, оце воно стільки з двадцяти відер зробило. Значить, що я роблю?
Включаю вентилятор. Тут головне обережно. Так. І зараз незручно трошки. Трошки підправляю. Получається поток. Бачите, да? І отаким чином, можливо, ну, темновато просто. Під навісом усе да й хмарно. І отаким чином, ось вентилятор працює. З жолобка по жолобку тече зерно. І сюди вазмоловське відро із-під солідола. І виходить, вентилятор видуває сміття. Я не знаю, чи вам видно, чи ні буде. І воно тут так. І доволі, я вам скажу, непогано виходить, через те, що всі зілинки і легке сміття видуває без питань. Залишається в відрі тільки в Вазмоловському, я зараз вам покажу, як дороблю. Залишається тільки, получається, зерно в шкарлупці, те, що оболонкою накрите. Ну, отак, воно саме працює, сидиш. Я просто тримаю вентилятор, оце тільки що я роблю. І дивлюся, коли наповниться відро. Подачу дав, вентилятор тримаєш, і воно он там, бачите, я думаю, воно видно чи не видно, летить. І доволі непогано відбиває, я вам скажу. Хоч і кустарним способом, але поки що віялкою не обзавівся, можна і таким чином. Ну і он відеречко набирається, набирається, а потім підемо на решета. Тобто відбудеться ще калібровка цього зерна. Зараз я вам покажу. Щас. Набирається, набирається. Так, виключаю. Трошки незручно, звичайно. Все. Відро набрали. Зараз винесемо його на світ Божий, щоб воно було видно. Опа. Ну, виходить. Отака ця. Да, ось, ну, це просто, що я вентилятор вже виключив, а отаке воно викидає. Таке воно викидає. Такий виходить той. На щас я висипаю його, пробую одною рукою. У мене тут стоять два решета, бо це на кукурузу взагалі, виходить. Нижнє решето, оце. Це кукурузина. Сюди йдуть е, некаліброване, маленьке. Ну, там є велике, бо я зсипаю. Туди вже. Получається, висипаю і через два сита проганяється.
Зараз я покажу. Отак беру і фізично працюю. Роблю, так роблю. Бачите, тобто легші частинки, тобто саме сміття, воно виштовхує нагору. Ось воно. Бачите, ще скільки сміття. Але це не сміття, воно не легке, всередині є зернятко. Це будуть відходики. Такою лопаткою дитячою я тоді беру отак. Чик-чик-чик, так акуратненько. Зараз не можу показати, бо рука друга зайнята. І оце вибираю. Процес не бистрий, але його потрібно робити, ви ж розумієте, чим якіснішим зерном посієш, тим краще це буде. Про калібровку. Получається, не знаю, камера передасть чи ні, падає. Падає, падає. Падає не все і не наскрізь. Получається маленьке зерно. Якби його хватить. Тут я великого зараз покажу. Ось. Видно буде. Отаке сміття, половинки бите і дуже маленьке відкалібровується. Так що, друзі, ми працюємо. Там висипаю на клейонку і буду протравлювати. Оце зерновоз, цей знаменитий. Зараз покажу, що там всередині. А всередині у нас зерно. Десь близько тони залишилося. Важкі цей год торги. Ніхрена його не можу продати. Ну як, ні, я не обіжаюсь, не жалуюся. Нормально вже, вже залишилась практично тона. Небагато. Буду сіятися, теж буду показувати вам. Так, буду протравлювати, покажу, як я протравлюю, потім включуся. Так. Ось я протравлюю пшеничку за допомогою акумуляторного оприскувача, клейонки, протруйника Bimax. Значить, тут, я думаю, камера передає е, колір. Не подобається мені те, що погано, не, не, не насичено червона вона. От учора я ще протравлював першу партію і дивлюся вже вранці, отут на клейонці таке світло-світло-розовий відтінок. Щас ось ось свіже таке більш насичене. Розумієте? Ну, я думаю, що воно, в принципі, якби <clears throat> сам колір він сильно ролі не відіграє, тому що це просто фарба. Просто для того, щоб розпізнавати, розуміти, що пшениця протруєна. А контакт е, самого З З Р, так, фунгіциду, получається, це ж фунгіцид, е, був із зерном. І воно хоч і не таке вже ж червоне, тобто має більш білий такий колір, але воно оброблене. От дивіться, зараз я беру грабельки, провожу.
І що ми бачимо? Білий той. І це так постійно, скільки його не пирскай, скільки його не колоти. Я беру грабарочку, його перемішую, грабельками ворочаю, все одно воно, отак гребеш, гребеш, воно то. Постоїть воно трошки, стане такого більш темнішого кольору, але от самого забарвлення немає. Ну, я думаю, що це просто е, такий вміст фарби у протруйнику. Тому що, ну ніяк, я навіть більше норми даю, і все одно виходить отаке. Так, друзі, значить, що ми зараз ще будемо робити? Зараз будемо заводити, задвигунювати дизельок і отаким маленьким прицепчиком. До речі, теж пофарбував його ґрунтовкою такою вишневою, колір вишні, як і культиватор. І поїдемо по бурячки, тому що вже ось почалися сезон бурячків. Будемо рвати. У мене там невеличка полоска. Да, до речі, зараз заведу, поїдемо і покажу, як я вчора здискував. Хотів зняти дисковку, але нічого не вийшло. Через те, що ну там що попало просто. Треба й дивитися, і керувати, і гідравлікою керувати, все робити. Одним словом, сам процес дискування я не зміг зняти, оператора в мене, на жаль, немає. Так що зараз двигунимося і мчимося по буряки. <clears throat> Ну що ж, двиг... О, кава. Хорошо. Двигунимо дизельок і мчимося по бурячки. Значить, маса, як завжди, опа. Не заводився два дня, може три. Так, свічки накала. У мене тут з маси вмикаються. Без декомпресора, декомпресор хай, насос е, масляний відключений, ен ша, десяточка. Чекаємо хвилинок, ой, секундок двадцять. І будемо бити стартером по вінцю і двигунити наш дизельок. Думаю, заведеться нормально. Хоча акумулятор так собі. Ну, акумулятор соточка должен завести. Угу. Ну це завжди таке. На камеру. Що ми зробимо з вами? Включимо декомпресор, ось. І заведемо з декомпресора. Так.
Включаю свічки накалу. І чуть-чуть притухає, бачите, димок. Виключаємо. А, та однаково вже. Вже видно, згорання зжаття пошло і працює. Опа! І ми в салоні цього прекрасного апарата. Друга передача. Так, ну що, друзі, включуся тоді, приїду, бо незручно. Так, знаходимося ми на площі, там, де була гірчиця на початку відео. І вчора я, як і говорив, задискував її, але не знімав процес дисковки, бо це було... Ні, це було б феєрично, звісно, але я почав знімати і там що попало, руки трусяться з переляку. Коротше, гірчицю задискувало прекрасно. От тепер виходить отака маса у мене в переміжку з землею. Я думаю, що більшу частину я заховав під, ну, взагалі прикидало ґрунтом, під шар ґрунту. А це вже де більш забивалося, таке трошки поверхнево лежить. Значить, агрофон прекрасний. Що я вам хочу сказати? Диски, які ото, якщо воно важить тонну, так воно буде робити своє діло. А якщо воно важить чотириста кілограм, то воно робити свою роботу не буде. Розумієте? Тобто, якщо казати диски, чи дискова борона, чи дископлуг, хто як називає в різних регіонах, я думаю, висновок один. Починаючи від тони, воно буде робити свою роботу. До тони, напевно, діла не буде. Ну, це все ж в залежності від захвату, звичайно, тому що з точки закону фізику вага на кожен диск, то там виходить. Ну, ви зрозуміли, не будемо углублятися. Значить, придискував. Це площа була після молодої картошки. Молода картошка вже в червні була вибрана. Я вирішив у липні посіяти сидерат гірчиці. І в цьому році я його трошки перетримав. Я там говорю на початку відео, що трошки треба було його вже дискувати раніше, але нічого. Повторюся, дискова борона впоралася. Зараз сьогодні займаємося бурячком. Буряк цей от прекрасний, хоч виходить він із краю.
Ось отакий жовтенький буряк. Я не знаю, це, напевно, жовтий польський, так зветься сорт. У мене виходить цей город трошки клинком. І отака полосочка буряка була підсіяна, щоб вирівняти, ну, щоб не гуляла площа, ви ж знаєте, як у нас роблять. І виходить, що я вже думаю, напевно, придеться, може, рештивки піти брати. У мене ось сюди в трубки, у цьому прицепі, вставляються ще додаткові рештивки. Бо я ось проїхав трошки, а вже кидаю, кидаю. Я думав, воно з краю, від обніжка, то не то. Я тут що не возьму. Оце отакі екземпляри, подивіться. Не знаю, скільки тут кілограм, це мій кулак. Кілограма три може. І вони, в принципі, такі. І невеликі, щоб такі вже, знаєте, що з ними тоді впоратися важко. Але, ну да, ось дивіться, невеликі. Ось отакий екземпляр, думаю, кілограма чотири як мінімум. А що в цьому році по буряках замітив цікавого? Гичка погано тримає. Отак беру, рву, а вона обламається легко. А чому, не знаю. Може, це якось сезонні якісь проблеми в цьому сезоні, чи можливо це такий сорт буряка. Одним словом, друзі, не затримую. Ми працюємо, дискуємо, бурячок чистим возимо, рвемо. Що ми там ще пшеницю протравлюємо, скоро буде посівна і оранка. Ще будемо орати гектари, потім буду знімати вже відео. Думаю, зараз роботи побільшало, але не встигаю знімати. Так що до зустрічі, все буде Україна.